Революційне кохання. Перше послання до Коринтян, розділ тринадцятий, вірші сьомий та восьмий. Розширений переклад. Любов усе переносить. Вона завжди готова вірити в найкраще про кожну людину. Її надія за будь-яких обставин неминуща. Вона все переносить, не слабшаючи. Любов ніколи не зазнає поразки, ніколи не блякне, не зношується і ніколи не перестає. Любов ніколи не зазнає поразки. Ніщо не працює без неї, і з нею ніщо не зазнає невдачі. Живучи любов'ю, ви не можете зазнати поразки. Щоб вірити, що шлях любові не зазнає невдачі, потрібна віра. Природний розум не може цього зрозуміти, тому що природною людиною і її світом править егоїзм. Але коли ви вірою практикуєте любов і відмовляєтеся шукати свого, тоді ви дозволяєте Отцю працювати на вас. Поки ви перебуваєте в любові, Бог Отець шукає вашої користі. Він дбає про те, щоб ви були успішні. Ходіння в любові приносить величезну користь насамперед особисто вам. Любов, агапе, є новим видом сили, вона робить вас господарем будь-якої ситуації. Жодне знаряддя, зроблене проти вас, не буде успішним. Ніхто ніколи не зможе поранити ваші почуття, тому що вами керують не почуття, а Божа любов. Ви любите так, як любить Він. Ця любов революційна. Якщо ми до кінця зрозуміємо, наскільки вигідніше жити в любові Божій, ми, напевно, почнемо змагатися один з одним, намагаючись любити іншого ще більше. І без сумніву, кожен вийде в цьому змаганні переможцем, тому що любов справді є єдиним справжнім секретом нашого успіху. Уривок із Святого Письма. Послання до Римлян, розділ дванадцятий, вірші з дев'ятого по двадцять перший. Любов нелицемірна, ненавидьте зло, шукайте добра, любіть один одного по-братерськи, пошаною один одного випереджайте, у наполегливості не лінуйтеся, духом палайте, Господу служіть, радійте надією, труднощі переносьте, перебувайте в молитві, беріть участь у потребах святих, виявляйте гостинність, благословляйте тих, хто переслідує вас, благословляйте, а не проклинайте, радійте з тими, які радіють, і плачте з тими, котрі плачуть. Тримайтеся між собою однієї думки, не будьте зарозумілими, наслідуйте лагідних, не вважайте себе мудрими, ніколи не платіть злом за зло, дбайте про добро перед усіма людьми. Якщо це залежить від вас, живіть з усіма людьми в мирі. Не мстіть за себе, любі, але давайте місце гніву Божому, як написано, у моїй владі є помста, і я віддам, каже Господь. Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його, Якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палюче вугілля. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром.